Чи бачили ви коли-небудь конструкції із сітки та каменю, схожі на величезні вазони для квітів? Це і є габіони. Виявляється, крім оборонних цілей, вони застосовуються і в суто мирних. Свого часу ландшафтні дизайнери трохи покреативили, і нудна клітина стала оригінальним предметом декору. Сьогодні ось такі квіткові габіони – це нова візитівка парку Щастя на Східному 2. В європейських країнах габіонні конструкції вже давно посіли чільне місце в ландшафтній архітектурі. В Україні вони тільки починають завойовувати популярність. Габіони для благоустрою території потроху приживаються серед інших інсталяцій в улюбленому місті відпочинку мешканців Східного.
Ми планували реалізацію цього проекту ще восени 2021 року. Написали прохання на північний ГЗК, щоб вони допомогли нам з камінням. Каміння ми отримали у листопаді і проект не реалізували.
Спочатку завадила погода, потім війна. Відтак в пріоритеті були зовсім інші завдання волонтерського напрямку. Але коли купа каміння поступово почала зменшуватись, мешканці одноголосно вирішили не відкладати цю справу на потім.
І знайшлися хлопці, які за чисто символічні кошти нам зробили перші 6 габіонів. Ну, родзинкою наших габіонів є те, що вони наповнені різнокольоровими каміннями.
Від наймолодшого до найстаршого мешканця мікрорайону взялися за реалізацію ідеї. У кожного був свій фронт робіт.
Я бачила навіть, як розфарбовують ці каміння, я навіть трішечки допомагала. І я думаю, що це все, що зробили тут, це дуже багато праці потрібно. І ті, хто це роблять, дуже великі молодці. Я їм дуже дякую.
Крім місцевих ентузіастів, знайшли сили та ресурси для прекрасного і нові криворіжці. Кажуть, хоч зараз вони тут, але подумки зі своїми земляками, які залишилися на малій батьківщині.
В Кривому Розі нас прийняли дуже добре. Гуманітарна допомога, все на вищому рівні. Тоді, ну, а у нас із селищем до сих пор остаються такі проблеми, тому що осталися місцеві жителі на Хрещенівці 46 чоловік, на Шевченівці там більше, чоловік 60 є і пенсіонери, і молоді люди, і діти. І дуже дзвонять, чекаємо перемоги. Так чекаємо, що просто слів немає.
Розбило півдома мене, згорів гараж, машина, тобто не було вже на чому мені займатися тим, чим я займався, там гуманітарною допомогою. І мешкаю на першому Восточному.
А сюди попав на таку красоту чисто случайно.
Віктор і Сергій мають життєве кредо – йти з посмішкою по життю. На новому місці, кажуть, намагаються працювати відповідально, аби принести користь місту, яке стало другою домівкою у такий скрутний час. Після перемоги планують зробити щось подібне у себе вдома.
Рішили допомагати, те, що ми хотіли вдома зробити, виходить, тут хочемо проявити себе. Війна закінчиться, ми Світлану вкрадемо до нас, <laughs> хоч на деякий час, щоб допомогла нам отаке зробити, таку красоту.
Кожен хотів би, щоб у кожного, наприклад, була така паркова зона в селі. І розумієте, що для людей потрібно для повного щастя? Щоб можна було пройти, відпочити, провести якийсь досуг з дітьми на площадці, спорт. І ми не думаємо там, знаєте, за якісь такі там великі, щось таке масштабне. Нам воно для села може не то, що не треба. Нам, щоб ми могли нормально відпочивати і якесь дозвілля було.
Зараз команда «Східного» вже має 6 габіонних конструкцій, кожен висотою в метр. На черзі ще 10. Окраса цих величезних горщиків – флористичні композиції хризантем. А згодом тут планують висадити ялівець або ж петунії. Квіткові габіони хоч і на чільному місці серед новинок у парку Щастя, але ось ця локація теж популярна, особливо серед чоловіків.
Дуже часто поруч з цією композицією, з цією дівчиною можна побачити чоловіків, які просто відпочивають. І я поцікавилась, чому вони тут завжди сидять. А вони кажуть, це перша жінка, яку вони покохали, тому що вона завжди мовчить.
Про що мовчать жінки? Хто про що, а чоловікам на замітку. Ця дама в очікуванні свого воїна-героя з війни. І, ймовірно, також заговорить, щойно дочекається. Пані Тетяна мешкає на другому Східному вже 30 років. Згадує 90-ті, коли мікрорайон ще зводився, а земельна ділянка, що залишилася вільною, з часом перетворилася на пустир. Нині ж, каже жінка, Східний не впізнати.
Больше всего мне нравятся спортивные площадки. Мои дети росли, не имея этих площадок, и нечем было заняться на пустынном микрорайоне. Сейчас это и теннисные корты, это и волейбольные площадки, и баскетбольные. И я даже с удовольствием <laughs> иногда наблюдаю эти турниры молодежные. Для молодежи, конечно, есть где отдохнуть.
Ініціаторку проєктів благоустрою на Східному знає кожен. Люди кажуть, цінують її працю і вдячні за таку красу.
Вона працює сама, там воду таскає, каміння перебирає. Це каміння, яке вона покрала, вона сама все горе перебирала, фарбувала.
Фарбувала, так.
Це рано, рано вранці, це в 7 утра, в 8 утра. Ввечері йду на роботу. Вона працює, така праця, що просто Браво, браво.
Ну, за цей час район змінився до такого, що, ну, сюди з'їжджаються люди подивитись, відпочити.
Да, тут багато людей гуляє.
Вышел и отдохнуть есть где. Куча-куча всех развлекательных и для собачек, и для людей, и для всех. Ну, мне лично очень нравится, честно, наш район.
Східний розвивається і змінюється, поповнюється новими арт-об'єктами. Декілька днів тому у парку Щастя з'явився невгамовний скейтер. Дизайн, відповідно до часу, в стилі мілітарі. А відтак і позивний знайшовся.
Дорослі чоловіки, коли бачать цього удава в окулярах, кажуть, що 100% похоже на мою тещу.
Дорослі про своє, а дітям на радість.
Ми планували її встановити на відкритті нашого проекту переможця скейт-майданчику парку Щастя, який став переможцем у громадському бюджеті. Але по звісним причинам ми не реалізували цей проект в зв'язку з війною. І щоб наша скульптура не припадала пилом, ми вирішили її встановити на радість дітям. Ідей попереду дуже багато, але найзаповітніша мрія – це щоб в нашій країні наступила перемога, і тоді ми гори звернемо. І не тільки на Східному, а у всьому місті, нашому рідному місті Кривий Ріг.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Постфактум.